1 квітня відбудеться чергове сесійне засідання Прилуцької міської ради. Як зазвичай, готуючись до дня, коли доведеться ухвалювати десятки важливих для територіальної громади міста рішень, народні обранці опрацьовували їх у комісіях. У четвер під час спільного їх засідання говорили не стільки про те, що бачили у порядку денному, скільки про те, що чують від виборців і за що ображаються один на одного. Як результат, фахівці, котрі готували проекти рішень до сесії, вкрай рідко підводились зі своїх місць, аби щось пояснювати депутатам. Останні самі почергово змінювали один одного біля трибуни. Головував на засіданні за відсутності мера секретар ради Олександр Правосуд. На його адресу цього дня лунало чимало претензій. Сильноукраїнець Олександр Козик ледь не на кожних депутатських зборах, чи то сесійних, чи то тих, що передують законотворчому дню в раді місцевого гатунку, висловлює одне і те ж прохання – надавати повний пакет проєктів рішень завчасно. Бо навіть за кілька хвилин до початку сесії щоразу чомусь помітно брюхатіє стус паперів, що стосується прилуцьких чорноземів. А ще він особисто хоче відвідувати засідання депутатської земельної комісії, та попри неодноразові прохання знову і знову його не кличуть.
Просто-напросто зробіть свою роботу, ту, що вам, ну, вам заробітну плату за це прилучани платять, щоб депутата Козика ви організували, він прийшов, так сказати, на земельну комісію. І другі матеріали підготуйте.
Секретар ради Олександр Правосуд обіцяє, що його колега тезка пан Козик буде відвідувати бажані засідання, а чисельні додатки до земельних проєктів називає робочими питаннями. Голова регламентної комісії Владислав Кіча стосовно межових строків, у які депутати повинні отримати сесійні документи, цитує регламент.
Стаття нашого регламенту 34 говорить: проекти рішень, підготовлені постійною комісією, доводиться до відома депутатського корпусу не пізніше 3 днів до початку пленарного засідання.
Тому пропонує спільне засідання депутатських комісій проводити не за тиждень до сесії, а саме напередодні, коли документи будуть у всіх на руках. Валерій Дорошенко захотів гарантій від секретаря ради, що депутатам не доведеться наосліп голосувати за чисельні доповнення і поправки.
Коли крайній термін? Кіча дав відповідь. За 3 дні до сесії ми отримуємо повний пакет. Ви гарантуєте, що це буде вже повний пакет, і ніхто більше там нічого. Щоб на пленарному сесійному засіданні, щоб там не було тут доповнення, тут ще якісь, ось, ще тут щось пороздавали, і все.
А от однопартієць Валерія Дорошенка Олексій Гавриш хотів не почути Олександра Правосуда, а виказати йому все наболіле, зокрема дати оцінку його діяльності на посаді. Характеризуючи роботу нинішнього секретаря ради, пан Гавриш згадував імена його попередників – Ніни Попової, Віктора Галети, Володимира Папазова.
Ці всі люди були спеціалісти своєї справи.
Те саме сказати про нинішнього секретаря ради Олексій Гавриш не береться. Говорить, питання прогалин у його роботі має намір озвучити, ілюструвавши конкретикою під час сесійного засідання. Владислав Кіча, голова регламентної депкомісії, чекати 1 квітня не став і оцінку роботі регіонала дав одразу ж. Говорить, його права рука, секретар регламентної комісії Олексій Гавриш, взагалі не виконує своїх обов'язків, а протоколи засідань пишуть інші. Олексій Гавриш у виправданні нагадав, що попереджав про свою відсутність на минулому зібранні заздалегідь. Та не лише про міжособистісні стосунки народні обранці мовили, засідаючи на спільному засіданні комісій.
Володимир Папазов говорить, Прилуки увійшли у рік Іоасафа Білгородського, тому вулицю, названу на честь вбивці царської сім'ї Войкова, треба перейменувати. А ще нарешті робити щось з пам'ятником Іллічу на центральній площі. Перенести його вирішила ще попередня депутатська каденція, але питання куди і нині відкрите. Володимир Назім з трибуни говорив не лише як депутат, а й як заступник міського голови. Загалом попросив колег не обіцяти своїм виборцям того, що не подужає профінансувати рада з міського бюджету. А це капітальний ремонт 294 будинків, що перебувають на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». І нагадав, депутати на 2011 рік своїм же голосуванням на капремонти виділили всього 200 тисяч гривень.
На Переяславську 60, і там у мене на прийом ходили люди. Да, я погоджуюся. Садова 29, хоча там спірне питання, і я хотів би переговорити по цьому поводу, але їх всього 200 тисяч. Звідки взяти іще, або з якого будинку забрати і дати туди.
Говорили депутати і про обідрані бікборди, на які у виборче міжсезоння пропонували клеїти соціальну рекламу чи квіткові композиції, і про те, як вигадати схему зборів до місцевого бюджету з власників рекламних щитів. А ще цілий чемпіонат із словесного пінг-понгу у народних обранців вийшов на тему якості доріг. З минулого року залишилось 73 тисячі гривень перехідного залишку, який можна спрямувати на ямковий ремонт вулично-шляхової мережі міста. Після того на 46 тисяч гривень комунальники мають намалювати розмітки на прилуцьких дорогах. Ще півмільйона, можливо, надійде з держбюджету на капремонт вулиці Київської. Свободівець Дмитро Барнаш запропонував ремонтувати не головну вулицю міста, а якусь іншу, що нині перебуває у жахливому стані і сполучає центр Прилук з іншими мікрорайонами. Але Володимир Назім говорить, що в залі 50 депутатів і в кожного своя думка. Хтось захоче Фрунзе, інші Садову, дехто Боброва. І так неважко дійти до переліку всіх міських вулиць. А ще додає:
Буде проходити захід по осені, який має бути на належному рівні проведений. Це до Ісаака Білгородського. І вулиця Київська, ну, має бути.
З його вуст також пролунала інформація, що на ремонт прилуцьких доріг нині потрібно 20 мільйонів гривень. Сума космічна. Минулого року наремонтували на 1 200 000 гривень. Цього року і таких грошей не буде. В запалі емоцій за півтори години народні обранці обговорили стільки тем, що часом і в ході сесії не порушують. Згодом розійшлись по профільних комісіях опрацьовувати пропоновані до найближчої сесії проекти рішень.